І, друзі, зараз поєдинок за бронзу у вазі до сімдесяти одного кілограму. В червоному трико Василь Чепак, представник Закарпаття, проти Клима Ізотіна, який бореться за Київ. Обидва борця поступилися на цьому чемпіонаті в Тернополі борцю з Одещини Кирилу Угріку, який змагатиметься з Максимом Радиком з Тернополя за звання чемпіона. Ну і от зараз Василь чи Клим. Хто ж, хто ж здобуде бронзу у вазі до сімдесяти одного кілограму на чемпіонаті України серед кадетів? Обидва достойні хлопці, обидва сильні. Ви бачите, зараз не відступає Ізотін. Забиває руку знизу, намагається контролювати Чепака. Закарпатець е, наче відступає. Ізотін першим здобуває бал за активність, і у нього є можливість розвинути успіх в партері. Чи зможе він накатити кремезного, крепкого закарпатця? Ми зараз подивимось. Захват бере Ізотін. Захищається Чепак. Дуже важливо зараз. Але бачимо, дуже сильний хлопець цей Чепак. Ні, тим не менше накат проходить. нуль три стає рахунок на користь Ізотіна. Все-таки зумів в одну, в іншу сторону смикнув. І ви бачите, накат пройшов. Зумів переіграти суперника Ізотін. Борець із Києва виходить вперед, але це тільки початок. Ще дві з половиною хвилини до закінчення цього поєдинку. І все може змінитися. Збоку, дивлячись за боротьбою, таке відчуття, що вроді перевага на боці Ізотіна. Хоча, чому він зупинився? Чому він вичікує? Ви знаєте, таке відчуття, що от зараз Чепак шукає можливість переломити хід боротьби. Чомусь Ізотін зупинився. Ні, непогано, перевага на його боці, але ж це не кінець, це тільки перший період.
Перемогу здобув Мірошник Олег, Київ.
Гонг розводить борців. Ну, нуль три. Чепак поступається. Поки що поступається. Непогано відпрацював Ізотін, хоча бачимо, що в стійці такої явної переваги на боці Ізотіна немає. В партері все-таки зумів він провести накат.
Звичайно, добре, коли у борця є прийоми і в стійці, і у, є прийоми, е, і партер є чимось таким надійним, але споміжним, не основним. Дуже часто, особливо зараз, на цих змаганнях, ми бачили, що боротьба в стійці може бути рівною, але в партері комусь із борців вдається здобути дострокову перемогу саме завдяки блискучій роботі внизу, коли борець знаходить захват, просто може розкатати суперника, який в стійці начебто не поступався, а в партері ну геть не стоїть. Чепак непогано стояв в партері. І все-таки один накат у виконанні Ізотіна пройшов. Все грамотно, дуже грамотно працює Ізотін. Півтори хвилини до кінця, але прийомів немає. Тим не менше тримає центр. Ну, за такої боротьби, рівної боротьби в стійці, цілком справедливе рішення. Якщо прийомів немає, Тетяна Сікновенко, суддя міжнародної категорії, досвідчений арбітр, дає шанс закарпатцю. А чому б не спробувати? Ну, в стійці все на рівних, а партер. Що ж може в партері зробити Чепак? Захищається. І накат пройшов! Рівняє рахунок, так! Отут була хороша атака на краю. Чомусь на спині опинився Чепак. Він провів накат, безумовно, зрівняв рахунок, як мені здалося. Але потім е, якимось чином опинився на спині. І тут можуть, як мені, друзі, здається, два бали зарахувати Ізотіну. Чекаємо зараз на вердикт суддів. Іде е, боре, е, тренер зі Стрия, боковий, е, боковий суддя, це представник Львівщини. Зараз він теж е, оголосив своє рішення. Отже, три-три. Накат Чепаку зараховано, але потім на краю Ізотін опинився згори. Як я розумію, Едуард Кранюк саме е, цю ситуацію намагається оскаржити. Те, що накат пройшов у виконанні закарпатця, тут немає питань. Все чудово. Він однозначно зрівняв, зумів зрівняти рахунок, але чомусь потім опинився на спині. Не будемо забігати. Хочеться подякувати групі підтримці даних змагань, групі на чолі з Дмитром Шевчуком, яка на трибунах підтримує борців, причому підтримує як одну сторону, так і другу сторону. Хлопці задають такого колориту, такого іранського драйву в залі, де проходить чемпіонат, і це дуже приємно, тому що справді нам потрібен глядач, нам потрібні емоції. Взагалі боротьба – це не просто протистояння двох суперників, це завжди емоції, вболівають друзі, вболівають рідні, вболівають міста. І Звичайно, це е, дуже добре, що, дякуючи Євгену Петрову, головному судді змагань, ми маємо можливість хоча б в такому варіанті, досить, до речі, якісна картинка, слід сказати, можливо, і доводиться тут трішечки напружувати зір, але все-таки ми впізнаємо борців, ми хоча б орієнтуємося, що відбувається, і це дуже добре. Хочеться подякувати і Андрію Михайловичу Телебану, головному судді, е, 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 перепрошую, я, я, можливо, проговорився за Петрова, секретар змагань, так, а головний суддя змагань є е, Андрій Телебан. І змагання проходить на пристойному рівні. Близько двохсот учасників приїхали до Тернополя. Всі тренери, потужна команда суддів обслуговує даний чемпіонат на чолі з Олегом Савчуком, теж нашим досвідченим арбітром, який живе в Тернополі. Тому все проходить на рівні. три три. Чекаємо, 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 що ж там буде. Якось так трохи довго. Хвилина залишається до закінчення. Так, три п'ять. Все-таки два бали за контрдію на краю е, зараховано Ізотіну. Ось ще одна спроба. п'ятдесят шість секунд залишається. Ізотіну потрібен захват і потрібна дія. Було би добре, е, як то кажуть, свою позицію закріпити. Але бачимо, що він так працює десь там на верхньому поверсі, <laughs> чи так можна сказати, такий каламбур внизу, але наверху, ну, мається на увазі верхній захват, і накат не пройшов. Вистояв Чепак. Подивіться, Чепак іде вперед! Опиняється ззаду! Збити, збити донизу, два бали. Чепак рівняє рахунок п'ять п'ять, двадцять вісім секунд до кінця, тягне заднім! Кидок! Ну, розумієте, виніс за край, бал буде Чепаку зараховано. Там, ну, в захваті кидок не пройшов. Однозначно п'ять п'ять. Перевага на боці Чепака. двадцять сім секунд до закінчення. І, і шість п'ять. Тому що був в захваті вихід за край. Там чудово заднім витягнув Василь Чепак. Кидок не пройшов. Ну, зараз е, не знаю, е, яким буде зараз далі е, розвиток подій. Чепак поступався, але зробив, я вважаю, е, просто перевищив себе. Зумів зрівняти рахунок і навіть вийти вперед. От що значить не опускати руки, от що значить боротися до кінця, якою б не була ситуація, яким би не був твій суперник. Подивіться, все робить Ізотін для того, щоб винести за край е, Чепака. За, Чепака, заключні секунди. Захват! Гонг!
І, друзі, перемога, перемога, перемогу в цьому поєдинку, в цьому напруженому, цікавому поєдинку здобуває борець із Закарпаття Василь Чепак. Ну, це боротьба, все було, все було, все було за правилами. Я розумію емоції, емоції секунданта, емоції тренера, він хвилюється. Ну, він перемагав, звісно, Ізотін перемагав. Я розумію Крайнюка, але річ в тому, що Василь Чепак виборов перемогу наприкінці.
По балам перемогу здобув Чепак Василь.
Майже на голову він є нижчим за Кирила Ізотіна. Дякую Господу, молодець. Так боротися, тільки так боротися і потрібно, друзі.